Сьогодні вже сімнадцять організацій обласного статусу підписалися. Об'єднавчі. Перемога демократії. Принципові засади цього руху, перше, безлідерність. Друга річ, що, власне, може не так світити рух «Спротив», як цю платформу і мережу, як казав от В'ячеслав Рубльов, керівник «Батьківщини молодої», певна соціальна мережа тих людей, які думають про демократичні зміни.
Порушувалися якісь справи проти учасників руху?
Ні.
А як, як це конкретно проявляється?
Виклики в деканат, не їдьте до Києва пікетувати Верховну Раду, не беріть участі в хресній ході Київського патріархату.
Ми сьогодні вирішили об'єднатися. Тут різні платформи. Тут є там Демократичний альянс, є Холмщаки, є так само кунівці, тобто Конгрес українських націоналістів, так само є Батьківщина молода. Тобто, можливо, десь у нас е, певні ідеологічні розбіжності, можливо, і є. Але при цьому всьому у нас сама головна загроза те, що громадський рух може перестати існувати.
Люди активними стають тоді, коли це, їх прижме чи притисне щось, і тоді вони починають. Я думаю, що е, люди от, от сьогодні, ну, ви сказали, що мало, ну, я б сказав, що досить таки нормально, враховуючи, що більшість там і, можливо, і працюють, хтось там поїхав на відпочинок.